Чаша Грааля і що це таке?
Я її тут не бачу.
Її там немає?
Нема.
Добре, тоді йдемо до наступного.
Почекайте, я її в іншому місці бачу.
Де?
Вгорі.
Це якісь гори?
Да.
А де вони знаходяться? Які це?
Це не чаша, це...
Угу. Як виглядить?
Я так як руками відчуваю таке, як щось подрібнене в порошок.
Подрібнене, а в чому воно знаходиться?
Можливо, воно якийсь інший вигляд мало, а зараз таке відчуття, як я пісок в руках перебираю, щось дрібне.
Його намагались знищити, чи перемололи, чи ну, що сталося?
Типу, типу перемолов на, на таку, як муку.
А для чого це зробили?
Там якась така енергетика йде, що його, знаєте, така як, як щось посвячують людину, якийсь титул дають.
Угу.
І оцього порошку тако, як на кінчику пальця цій людині дають.
А, як частинку а, цієї чаші. А вона була ця, іменно це було як чаша? Чи чому так називають?
Мені таке відчуття, як, як це засушена кров з чимось ще.
Засушена кров?
От в мене навіть зараз запах йде заліза
Ага. Е, а з чим?
з якимись домішками. Чи це тканиною ще якоюсь. Таке тканина, кров я відчуваю.
Так. А звідки воно залишилось? Звідки ця кров і тканина? Це от, от звідки? З чого?
А, відчуття, як від людини, тільки, ну, закатований адреналін.
Адреналін. Це, можливо, той, як це адренохром, про який говорять, це те саме чи ні?
Я відчуваю, аж тошнить. Людина, ну, в муках помирала точно, тому що тут дуже сильно потужна енергетика.
А це чаша Грааля? Це те, про що люди говорять, що це чаша Грааля? Це точно вона?
Да.
А чому її називають ось е, цю субстанцію, скажімо так, чашею Грааля? Чому її так називають?
Дуже, дуже потужну енергію має. Міняє людську свідомість.
А. Отже, це зовсім не те, ну, що ми уявляємо, ну, просто
Ні. Ні, це йде посвята. З нею посвячує певних, певне коло людей.
яке коло?
Ай, зараз я подихаю, бо мені ж погано.
Добре.
Чаша Грааля – це домішки, домішки людської крові, плоті, яка містить певну якусь, це субстанція і темна енергія, яка надає людині, людині надає велич.
А.
Це як все одно, що як щось вселяється в людину потім, після посвят. Людина стає відомою, славу має, якимось ораторами таке, керує людьми. Має сильну енергетику, не хорошу енергетику, нею керує інша сутність.
Ага. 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 Це тому люди так, е, як хочуть спробувати, це як випити виходить із чаші Грааля, чи якось так метафорично.
Це я бачу в порошку його, я не знаю, коли його там домішують, але це як таке, як Як пилинки такі
Угу.
людині дають на язик, не знаю, отаке.
Це люди на ш-, ну, вони на щось, мабуть, погоджуються, чи якісь там умови.
Так, так, вони підписують контракти.
Із темними ж, правильно? Це ж темна енергія.
Так, так, це йде контракт.
Е, за-, Цікаво, а Путін, він оце таке робив?
Путіна ще посвятили до його президентства
Угу.
задовго.
Угу. Він так хотів слави, влади.
Не хотів. Йому сказали, це твоя доля, і він це спробував. І пішов зразу на повишення,
Угу.
на свій шлях, до якого він дійшов.
Угу. То його примусили чи ні?
Не примусили, вговорили швидше.
Щоб він виконував цю місію, скажімо так, роль.
Да. Роль.
Ну, він міг і не погодитись, правда ж?
Да. Ну, як би сказати, міг, але не міг.
Йому зробили пропозицію, від якої він не зміг відмовитись, так?
Да, да. І тоді все змінилося в його житті.
Ну, раз ми коснулись е, цієї, я вже не знаю, чи назвати людину, людиною. Він зараз ще живий?
М-м. Я бачу, його в саркофагу лежить десь під землею, чи вгорі, чи під горою, щось таке. Так як Ленін, так він десь лежить.
Ага. У мене прийшло теж таке розуміння, ніби його теж і тіло його теж використали. Це такий страшний контракт він підписав.
Давно його нема.
А коли він помер? Що йде?
Я бачу ліс,
Угу.
охота. Таке відчуття, як його вбили спеціально на охоті.
Угу.
І з того лісу вже вертольотом прилетів інший Путін.
А чого його вбили? Для чого? Не для чого, а ну, яка причина?
Його роль була вже виконана на той момент.
Угу.
Тобто контракт його закінчився.
Угу.
Там є якісь свої закони, інші, не такі, як це держави, зовсім, ну, зовсім інші якісь закони. І по істеченню цього контракту він мав бути мертвий.
А цікаво, він знав, коли йшов на це, що він певний час його просто заберуть і все?
І таке відчуття, як він сам собі смерть обирав. Головне, щоб це не було самовбивство, а щоб вбили. Щоб він не сам за життя позбавлявся.
То такий був контракт. Ну, добре, а якийсь рік іде, коли це сталося?
В двохтисячних саме рік, не знаю. Це двохтисячні, не, не двадцять там вже, а ще двохтисячні.
Двохтисячних початок?
Це ще до, до двадцятого року.
Угу. Ну, це до, до дві тисячі десятого чи пізніше?
Ну, щось прийшло дванадцять, не знаю.
дві тисячі дванадцятий, так?
Угу.
Добре. Добре. Дуже дякуємо за відповідь. Якщо вам не терпиться подивитись відео, яке ще не вийшло на YouTube каналі, ви можете стати спонсором мого каналу. Це перший рівень спонсорства, який дає вам ранній доступ до моїх нових відео, а також по цьому спонсорству ви можете долучитись до нашої групи світлячків, яку я спеціально організувала для людей, які вже проснулись, які хочуть знати, які шукають, але немає з ким поговорити, поділитись своїми знаннями, своїми пошуками, своїми ідеями. Також у мене є багато ексклюзивної інформації, яку я не публікую і не буду публікувати ніде в соцмережах, окрім закритого телеграм-каналу. Щоб до нього долучитись, потрібно стати спонсором другого рівня. Також в цьому телеграм-каналі ви зможете задати питання, які цікавлять вас, з якими я зможу сходити в сеанс, також зняти відео і опублікувати те відео, і ви отримаєте відповідь саме на ваше запитання.